Красива й багата земля України.
Рясніє вона корисними копалинами, лісами, річками й садами.
Але земля нашої країни ще таїть неждану небезпеку. сімдесят років пройшло з того часу, як закінчилась Друга світова війна. А земля все не перестає воювати.
Вона піднімається сьогодні від гучних вибухів на сході. Гинуть дорослі і діти, і невідомо, скільки ще доведеться їй воювати із залишками вибухових предметів.
Бомби, міни, гранати, патрони. Ось чим удобрюється сьогодні земля на сході.
Дуже важливо знати, яку небезпеку несуть нам ці предмети. Як зробити так, щоб ніхто не захотів випробувати на міцність ударами. Але ж ми діти, і навіть природна цікавість спонукає нас на страшні експерименти.
Ми, хлопці, частенько любимо гуляти у лісі войнушку, але вже неодноразово чули про цікаві знахідки, які залишилися нам у спадок після війни.
Це такі ржаві патрони, снаряди, гранати.
Але ви знаєте, вони не втратили здатності вибухати. У нашому Пантаївському лісі їх вже неодноразово знешкоджували.
Дорослі говорили, що саме тут йшла запекла боротьба за визволення Пантаївки Знам'янки.
Ви знаєте, ми зараз знаходимося під враженням переглянутого фільму, який запропонувала Державна служба України з надзвичайних ситуацій та координатор проєктів О Б С Є.
Дуже важливо, щоб кожен знав про ці небезпечні предмети та правила поведінки з ними, бо такі випадки не поодинокі.
Де ти був? Зараз вогонь погасне.
Та ти диви, що я знайшов.
Ого, клас! Так це ж граната! І патрони.
А?
Ти де взяв?
Та з обриву вивелося.
А вони бойові?
Я не знаю. Давай перевіримо. Давай їх вогнище.
Та ні, ти що? А якщо жахне?
Та давай. Ти що, боїшся?
А стій! Повільно поклади на землю. Обережно. В сторону. Ого, хлопці. Непоганий врожай.
Угу.
Угу. Вогонь хотіли кинути?
Ну так.
Ну да.
Вам що, жити набридло? Так, давайте так. Ми це підірвемо, тільки не тут. Домовились?
Добре.
Машину бачите?
Ага.
Чекайте мене там біля машини. Бігом! Якби ви, хлопці, кинули ці гранати в вогонь, ми збирали би вас по частинах, як пазли. Це ж вам не гра. У вас немає трьох життів. Вибух і все, моментальний game over. А люди цього не розуміють. У деяких розуму вистачає нести цю заразу на металобрухт.
Діти ще довго обговорювали неправильні дії хлопчаків, посилаючись на знання правил безпеки з вибуховими предметами. Пізніше з'явилася ідея, чому б не створити таку ситуацію, де вони вочевидь побачили, як саме треба діяти при знахідках небезпечних предметів. Випав перший сніг. Радісні, щасливі, вони погодились на годину здоров'я до пришкільного лісу. З моїм планом погодився і Руслан. Ти знаєш, Руслане, а у мене є план.
План – це дуже цікаво.
La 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 la. La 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 la.
Гляньте, що я знайшов!
La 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 la.
Не торкайтеся цього, це може бути небезпечно.
Хлопці, дівчата, відходимо, відходимо. Дівчата, мені потрібна ваша допомога. Знімайте свої стрічки і зв'язуйте їх. А ви, хлопці, беріть і ламайте палички, щоб зробити огорожу. Друзі, відходимо і запам'ятовуємо це місце. Зараз ми будемо йти тим шляхом назад, яким ми прийшли сюди. Ти, Андрію, дзвони у рятувальну службу, а ми сповістимо дорослих. Стій! Вибачте, все це я зробив навмисно. Хотілося перевірити всіх на знання правил з вибуховими предметами. Я думаю, всім нам це буде на користь. Браво! А це лише навчальна граната.
Граната? Прекрасне!
Повернувшись до класу, ми ще і ще раз переконалися в тому,
Щоб не сталося трагедії, категорично забороняється торкатися невідомого предмета, піднімати або переносити його, перекочувати з місця на місце, закопувати в землю, намагатись його розпиляти або розібрати, кидати у водойми, кидати у вогнище або розкладати вогнище поблизу. Увага! Правильні дії. Зупинись. Запам'ятай місце знахідки. Обережно відійди якомога далі тим шляхом, яким прийшов. Поклич дорослих. Повідом рятувальників за номером один нуль один. В екстрених ситуаціях дзвони один нуль один.